Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, раніше, щоб потрапити до Царства Божого, потрібно було виконати неймовірний закон, Божий план. Хто, ніхто не міг його виконати, але ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов, виконав задля нас, за нас, щоб ми не пішли до пекла, пішли до раю. І новий заповіт, він показує, що людям потрібно виконати всього дві заповіді: любити Бога всім серцем і любити ближнього, як самого себе. Якщо я люблю Бога всім серцем, то я буду присвячувати все своє життя, все своє майно і все, що я маю для Бога, для Його служіння, для виконання заповіді, любити ближнього і проповідувати, тому що любов до ближнього – це є проповідувати заповіді Божі, говорити людям про покаяння, про вічність, що людям потрібно примиритися з Богом. Але якщо мені цього немає, то я дійсно фарисей, який не потрапить до Царства Божого. Тому Ісус Христос і назвав їх дітьми диявола, а мені потрібно стати дитиною Божою.